Всім привіт-привіт! Я трішки підвисла, просто здалося, наче вимкнуло світло. А ще в мене за вікном відгрібають сніг. Тому якщо трішки шумить, хоча вам не повинно бути чути, тому що мікрофон в іншу сторону повернутий, але вдруг я попереджаю. Але там, напевно, швидко закінчать. Я ж не знаю, чесно, що робити. Мені б якось перевірити, чи дійсно працює зараз. Трішки такі технічні моменти. Так. Є світло. Все. Можна стрімити з Xbox далі. Привіт, привіт, Козі Сімс, привіт, Сфіка. Рада бачити. Що ж, тоді будемо розпочинати. Я, значить, собі тут далі ось так зроблю, щоб я час від часу могла перевіряти, що світло є, нормально все. У мене просто інтернет не пропадає, коли світло є. А цей, коротше, все складно. <laughs> Все складно. Що ж, давайте перемикатися на гру. Тут буквально на чому ми закінчили, то і є. Класний quick resume. Можемо грати далі. Що ж, в нас зараз вже дев'ята частина гри історії таємниці. Ми зараз досліджуємо з нашими дітлахами острів. Я в шоках.
Вам чути. Я бачу, що мікрофон влавлює те, як шумить мене за вікном. Вибачте за це, но відгортають сніг, нас засипало сьогодні, півдня валить сніг. Можемо продовжувати. Зараз будемо досліджувати острів. Вчора ми буквально до нього потрапили. Нас перевдягнули, дали нам новий одяг, Аміція така вже покрутіше, наче аж стала виглядати. Ось. Сноумен мене там прибирає. Будемо зараз ходити, я не знаю, чесно, куди тут що йти.
What perfect weather for exploration.
Зараз подосліджуємо цей острів, але <laughs> мені сьогодні мій Женя сказав,
Island Explorers!
Let's find the exit first.
що каже, що ця частина на острові нудна, але, як на мене, вона гарна. Побачимо, що там буде далі. Ввечері 100 дітей, та на вечір планую 100 дітей. Щось купали, якась грязюка, щось закопували, фу. Так, що ми маємо тут? Зараз ще буде шуміти, напевно, вам. А може і ні. Так, ось там можна спуститися, я бачу.
Whoa, look at that!
Та, тільки поглянь.
It's so big!
Ой, там ці повітряні змії. Там повітряні змії літають.
Now I'm counting on you, all right? If you see anything.
Yes, I'll keep my eyes piled.
Peeled. <laughs> We say keep my eyes peeled.
Обух.
Oh, that's horrible.
It's... <laughs> Yes, it's horrible.
Мені цікаво, чому їй тут так просто залишилося всю її зброю. Вона собі ходить по цьому острові з пращею, з арбалетом. Ще не дивилася нове відео, ще не встигла. Я не встигаю, ви стільки відео зараз всі випускаєте. А я сьогодні взагалі нічого на ютубі не дивилась. Так, тут щось закрите.
This place is for house personnel only. Sorry.
House personnel?
They're like our servants back home.
Персонал.
This place truly is something.
Челядь, чого в перекладі взагалі жахливо переклали.
It's so big.
About the flowers?
I would get lost.
I could get used to it.
Did you know the Countess insisted they be picked up at the last minute?
Would you be a countess?
For them to be fresh as a young child, <laughs> yes.
Oh no, too many responsibilities.
I'll send the new servant. She has a gentle touch. She won't ruin them.
Угу. Це ми їх оминули, можемо йти далі вниз. Що сьогодні взагалі на стрімі людей немає, зате прийшов Just I! Вітаю тебе на стрімі, Just I. Нарешті ти потрапив на Plague Tale.
Так, тут, походу, закрито. Ну і ми нічого тут ламати не будемо, відповідно. Тут навіть немає нічого поклацати, якихось спогадів їм. Нічого немає. Я прийшов, а світла нема, сижу на мобільному інтернеті.
Good day to you.
Ой, співчуваю тобі, надіюсь, мобільний інтернет тебе нормальний, бо в мене, коли немає світла, мобільний інтернет просто жахливий.
Good day. Thank you.
Надіюсь, заряду хватить.
It's going to be a hot day.
Ну то ти вже по пріоритетам там розподіляй.
Oh, you're right about that. I can't imagine having to wear that helmet. Well, things got a bit rough yesterday in the harbour, so...
Я не ображуся, якщо що. Зараз така ситуація всіх зі світлом.
Yeah, I heard about that. Better safe than sorry.
Ми на 1,5 годинки десь сидимо.
The plants look good.
То мені ще сьогодні курочку йти пекти на вечерю.
The child is pleased.
Ще я сьогодні прибирала. А ще мене сьогодні дьоргнуло зайти в Інстаграм. Свій старий, богом забутий Інстаграм. Навіть в сторіс там вийшла, я в шоці просто.
You can tell the Count is rich.
How?
He has too many ponds.
<laughs> That is very true. <laughs>
Багато ставочків тут, малий сказав.
Hello, can we go outside?
Sure. Enjoy the brighter days.
Прикольно. Привіт, Соня, вітаю на стрімі.
Slept well?
Sophia, hi. Nice to see you.
How did you know?
Where you'd be?
Це зараз 9-та частина гри, та, 9-та.
That's my life, sweetheart.
Я думаю, частин десь 15-16, може 17.
Wake up early, observe, listen, and make the best of it. That's how I discovered Arnaud is in jail.
Yes, that bastard. He betrayed us. And worse, he used Hugo.
What kind of use could he make of such a tiny creature? Or are you more useful than you look like, little one?
I'm not joking, Sophia. Arnaud may be your friend, but he almost got us killed.
So you spent the night celebrating his capture with the Count of Provence and his wife.
No, I don't care about them. I kneel to no lord, Sophia. No count, no king, no one. I only care about him.
All right. I hit a nerve there. I was teasing you. I just like to know who my friends really are. And I like what I hear. Come. Let's take a walk.
Yes.
<laughs> Цікаво. Так. Тут співчувати нема чому, нарешті виключили те світло, а ти раніше всім виключали мені, тому я навіть рада, я зрозуміла. Ну, сусіди твої, напевно, ще більше раді, ніж ти.
А десь є посилання на твій інстаграм? Ну, я його раніше залишала в соцмережах, а зараз видалила. Можна в спільноті пошукати моїй на стіні, але там багатенько треба буде гортати, щоб до мого інстаграму дістатися. А він не активний, я його не веду. Оце зайшла, типу, я його останні часи вела ще до війни, по факту, нормально, я тоді продавала свічки, ну і, типу, там щось було. Зараз це просто, типу, закинута сторінка спогадів, я б назвала б. Якось так. А це зайшла, я там трішки розповідаю, що я ютубом займаюся.
I took some time to wander around this morning. Do you know where you're going yet?
Not yet, no.
От, там питання теж підписники позадавали, то повідповідала.
Take your time. Weather's just fine. People are partying. Even the guards are quite nice.
This is why we're not in jail already.
Так, коники накакали там. <laughs> Я не знаю, куди йти. Давайте сходимо, не знаю, в цю сторону глянемо, що до чого. Просто цікаво, що тут дає. Можливо, тут якісь спогади, квіточки позбираємо. Так смішно бачити з вікна, як мій Женя сніг відгортає, а я сижу, граю в приставку. Нормально влаштувалася. Нас так намело. Ти в групі в ТГ залишала? Ні-ні, на Ютубі є спільнота, прям як на мій канал заходиш, там вкладочки перелиснути, є спільнота. Ось там я залишала посилання. Але там треба буде багацько, напевне, погортати, бо то було давненько, коли я лишала посилання. <laughs> Так ви ж домінатор, ага. Ну так, я домінатор. Я думаю, я скоріше не домінатор, а цей. Він мене просто обхажує, як може. То в цей Mortal Kombat я, напевно, домінатор.
Oh, a bird!
You're right.
Пташка.
Is it the one from your dream?
Добре, може знайду, окей. Якщо я буду просто по собі бачити, якщо я плюс-мінус, ну, типу, буду вести знову щось трішки
Almost. It's funny. It looks like it's looking at something.
Oh, a treasure hunt.
Інстаграм, хоча б щось туди виставляти, то так.
Already?
Але просто в мене зараз по факту Твіттер, Тамблер, Телеграм,
Well, let's see what he sees.
So a dream and a bird.
мені ще Інстаграму не хватає, ще й Тікток. Коротше, ну, типу, дофіга всього.
Hugo's been dreaming about this place a lot since before we came here.
And each time there was a bird.
All right, why not?
А якщо я буду, наприклад, продовжувати зараз свічки робити, бо я зараз вирішила випрацювати свої матеріали на свічки, то Інстаграм, скоріш за все, я буду продовжувати вести, але він буде більш там під свічки підв'язаний, грубо кажучи, більше про свічки, щось таке.
Так, ми зайшли в якийсь тупік, а я просто хотіла глянути. О, можна швидше бігти, ну, вже добре. А то ми так можемо ходити довго, свічки від Квітневої. До речі, <laughs> мені Женя говорив, що треба мою лейбочку змінювати.
It was looking at another bird.
You're right.
So what's this one looking at?
Only one way to find out. Everything's so different from Guyenne.
Тобто йти туди, куди дивиться свічка?
Even the smells.
Yes, it smells hot.
Свічка. Пташка?
It's never hot in Guyenne.
Not in the same way.
I trust you.
А що тут таке?
Shouldn't we go out on delivery now?
А як взагалі вирішила займатися свічками?
We still have time. The feast is this evening. I'm pretty sure they haven't started cooking.
Ми, виходить, 2 роки тому з Женєю переїхали жити в Миколаїв. І мені туди мама дала декілька свічок в стаканах аромасвічок, ну, типу там для затишку. Ну, і я собі запалювала, мені це там мега було затишно, мені дуже подобалося. І я тоді почала думати, а чого б не спробувати мені і свої робити. Типу, хотілося б спробувати робити свої, прям дуже. І я якось відкладала це майже рік, щоб ви розуміли, я рік тому, виходить, осінню, якраз десь в цей період якраз почала їх робити. Ну, мені хотілося спробувати для себе залити свої свічки, ну, типу, блін. Свічки — це дуже класний предмет декору і затишку, не знаю, мені дуже подобається.
A river.
Я
We could go play naval war against the English again.
йогою під свічки займалася, запалювала.
Hey, I'd like that.
Я кожного ранку собі на кухні запалювала свічки,
You have a real boat. Just do it for real.
Oh, you've never seen a naval fight, have you?
коли сніданок готувала, і захотілося спробувати робити свічки.
I've seen fights. A battlefield.
Yes.
Я спробувала, я ділилася цим в інстаграмі, показувала, що як в мене виходить, що я роблю, що я замовляю, що там мені прийшло, які форми прийшли, що там віск забираю, ну, типу, такі всякі дрібниці показувала.
Stay on land for this, believe me.
Блін, я точно йду куди треба. <laughs> Взагалі не розумію, куди я пруся. От. І що? І мене в інстаграмі почали запитати, а чи не можна придбати мої свічки. Ну, мені зразу було дуже страшно, того що, ну, коли робиш для себе і просто показуєш, що дивіться, як класно вийшло для себе, це одне, а коли ти, типу, будеш робити для других, ну, типу, це вже більша відповідальність, і ти більше придираєшся, що там щось не так, ні, таке там не можна людям давати, ну, грубо кажучи.
Can we go back to searching the birds, Amicia?
І я ще трішки понабивала руку, і в січні, вже 22-го року, виходить, в січні, вирішила таки спробувати продавати.
Climb up.
All right.
Ось, продавала я їх до лютого.
Pretty in?
І потім я якраз готувала таку собі весняну колекцію свічок. І ці свічки потім
Come on. You're not going to let a locked door stop you.
майже 3 місяці в Миколаєві залишалися, коли ми звідти виїхали, лишивши практично всі речі.
Let's look around.
Ось так. А коли вже я їх забрала, вони в мене трошки полежали, і згодом я їх теж продала. Ті весняні. У мене лишилося з них одна свічка лишилася, вона в мене стоїть, вона просто трішки по ній по баночці віск потік, і я її не продавала і вирішила лишити собі на пам'ять. Ось так. Цікаво, світло вернулось, але якось давно його не було. Дивно, його не було десь 15 хвилин, і ось воно знов тут. Можливо, щось перезавантажували, таке ж буває теж. Щось квітів тут багато. Так, давайте ще сюди сходимо. Ось так ось.
What about that staring bird?
Така історія моїх свічок.
I know. It's our main lead. We should go back to it.
Так, а я хочу дослідити, що є тут. Ми вернемося до тих пташок. О, це ж бджоли. Це пасічники. Прикольно. Прикол. Ще туди хочу сходити. Ну, а чому б не походити, не подосліджувати, якщо нам гра дає таку можливість?
That is a tomb. We call it a mound.
There wasn't any tomb in my dream.
Huh.
Дивіться, тут ще щось знайшли.
Let's keep looking around.
Знайшла твій інст. О, круто. Такс. А мене так мама робила мило з різних частинок мила, цікаво виходило. А свічки зараз хороша річ в плані того, що це потрібно як ніколи, тому подумайте про повернення свічок плюс якийсь додатковий заробіток буде. Та я подумаю про це дійсно, ну, думаю і зараз. Я подивилася, ну, ціни на віск зараз піднялися, звичайно. Я соєві свічки робила, якщо що, соєві, і я часом ще змішувала з пальмовим воском, чисто для того, щоб збільшити
This mountain is so big!
Shush! Are you trying to scare my fish away?
час горіння свічки. Вона тоді буде трішки довше горіти, тому що пальмовий він дещо жорсткіший іде, ніж соєвий.
Oh, sorry. Well, Amicia, I'd like to see the stone birds again.
Interesting.
Ось, і я зараз
Not too tired, Hugo?
I'm good.
зробила, ну, типу, в мене ще, напевно, пів кілограма воску залишилось, бо в мене там десь 3 запасів
We've walked a lot. This island is quite big.
It's big, but it's beautiful.
лишалося. У мене дуже багато баночок позалишалося, у мене
I like it.
Good.
гнітів дуже багато позалишалося.
It wasn't easy, but I'm so glad we came.
Типу, в мене ще є з чого робити. Єдине, що віск потрібно буде докуповлювати. Я навіть робила свої брендовані наклеєчки на баночки. Ну, типу, сама собі сіла, зробила дизайн, знайшла, де можна замовити друк цих наклеєчок.
What's going on here?
Я навіть так тішилася, коли я зробила дизайн і скинула все, в якому форматі має бути, ну, типу, зі всіма штуками, які там мають бути для роздруківки.
One flower for the child, one for the mother, one for the father.
Коротше. <laughs> Що він? Ну стійте. А можна тебе засняти? Гляньте, що робить. Він, походу, там купу снігу зробив. Я не знаю, наскільки вам було видно, але я зараз буду заново вебку собі налаштовувати. Він наснувся, коротше. Він назгортав сніг. І, походу, зробив там купу снігу, пішов на неї пригати. Так, зараз буду налаштовувати знову вебку собі. Ну, таке, трішки, думаю, повеселила вас. Підписалася. Дякую, Софійка. Ну, він наснувся тупо. Я в шоці. Я в шоці з нього. Так, зараз ще вебку поналаштовую. А щось я не можу зрозуміти, як то вона мені... Як вона була. А ось так вона більше була. Кіт, не пригай, про сім'ю подумай, ага, <laughs> я йому передам потім. Коротше, мені Женя пропонував зробити дві вебки, щоб одна на мене була, а друга, щоб побачила, що в нас за вікном. Ну, типу, в нас зараз там так круто, все з снігом. Ну, тут, типу, біля ліску живемо. Коротше, і дуже крутий, дуже крутий краєвид. Так, <laughs> повертаємося в гру. Я тут просто лажу, досліджую, тут все рівно нічого толком не відбувається, тому я дуже рада, що мені є про що з вами поговорити. Ось, то я зараз випрацювала свічки, ну, типу, майже випрацювала весь віск, який в мене залишився.
Wines and fine tools. Just don't use them at the same time.
Ось. І, в принципі, це, напевно, та причина, по якій я написала, ну, знову подумала за свій Інстаграм. Я всі свої свічки до цього продавала через Інстаграм.
Hello.
Hello.
Hello!
Are you going to the harbour?
Oh no, we went there yesterday. Thank you.
Let's stay here and see the rest.
Я зрозуміла, окей. Лишаємось тут. Куди я ще можу піти? Отуди ще я наче йшла, але чомусь повернулась. А про дизайн нових наклейок звертайся.
That's the last one.
Yes, can't wait to join the festival.
І самі наклейки звертайтесь.
Me too.
<laughs> Окей. Окей, дістай. Так, там змії запускають. Я просто думаю, що, можливо, можна буде ними покерувати. Вау, це що, гарбузи. Тут люди моляться.
Everything sleeps.
Nothing Is barren.
Люди моляться, а я така, це що, гарбузи?
No child is born.
Нормально, та? Так, тут було це завантаження, до речі.
Waiting for a new birth. Praise the child.
Ну, типу, автосейв.
What's that?
Oh, yes. People who can't have children come here to be blessed. That's sweet.
О, сюди приходять за благословінням ті, у кого немає дітей.
I heard the Countess is the one who created all this.
She's so nice.
The Count and her, they seem so much in love. It's
Embarrassing.
Дерево з гарбуза, ага.
unexpected, I'd say. We need more twigs over here. Hello.
Hello.
Your painting, it's transparent.
Ah, it's varnish to make it shinier for the child.
Глазурь?
Varnish.
Може, це лак?
We could make your boat shiny, Sophia.
It is shiny already.
<laughs> Вона і так блистить.
We'll let you work, sir. Thank you.
Goodbye.
Блін, реально, тут такі добрі люди, що аж, ну, страшно від того стає, напевне. Так, ось тут
This year's flowers are sublime.
Yes, they're life incarnate.
змії їхні запущені. Ага, то один, там десь другий, а вони поприв'язували їх, я зрозуміла.
What are those things in the sky?
Kites. You've never seen one?
No.
Well, they're like tiny boat sails. They take the wind and off they go.
Наче маленький паруса.
Can you fly if you catch one?
To do. <laughs>
Кому що, квітневі гарбузи.
Not even you.
Ну,
Gorgeous, dear.
I want one.
я сьогодні їла гарбузовий крем-суп, між іншим. Ага. <laughs> Такс. Гав-гав, Женя. Я тут, до речі, показувала, як ти пригав. Не думала зробити ще один якийсь спільний проект. В спілці там зараз якраз, ну, можна сказати, на паузі і в розробці декілька проєктів. Просто, ну, я зараз особисто для себе взяла невеличку паузу по проектам спільним. Я хочу хоча б нормально зараз встигати те, що я веду і так завершувати. А для проекту треба буде ще додатковий час, плюс зараз зі світлом проблеми. Напевно, через це і якась пауза взялась. Там зараз, ну, я не буду тобі
Climb up.
Yes.
тут розказувати, але якщо що, ти завжди можеш написати в чат наш і спитатися, що там по проектам, чи можна долучитися, тому що якщо ти хочеш до чогось долучитися, це взагалі не проблема. Так, сюди я не можу залізти, ясно. То можемо чогось наверх залізти.
Up we go.
Аж неочікувано. Занадто все добре на тому острові в такі часи лихоманки холери, щурячих нападів й мок.
Oh, the kites are so close. Hello!
От і я ж про те, що якось... Ага. То ми не можемо туди пригнути, ні? Зате можемо скинути той ящик. Так, а що в мене тут?
Down you go.
Це зараз наробимо тут. Там, напевне, можна було якось зайти. Зараз глянемо. Ну, там є дуже крута скринька, я її хочу. Не бачу я поки, як я туди могла б зайти. Наче ніяк не можна сюдою. Ну, окей. Я думаю, Софія в шоці з них. Розкажи, будь ласка, як потрапила в спілку українських сімерів. Це як я потрапила ще в... Боже, це, напевне, був квітень чи травень початок. Стасія мені написала, спілки ще тоді не було. Мені написала Стасія, чи не хочу я взяти участь в спільній колаборації сімерок.
Careful with the drop here. All right.
Типу, оцей наш зламаний телефон, що в нас є теж, це наша перша спільна колаборація. Чи було б мені цікаво. Я ще тоді так зраділа, в мене навіть 100 підписників не було, а Стасії вже була 1000. І в мене просто такі емоції були, щоб ви розуміли. Бляха, тут закрито.
Closed.
I'm sure there's a way to change that.
There may be something useful in there.
Ось. Запросила мене Стасія, і ми вдвох вже почали запрошувати, кого ще ми знали. З сімерів почали писати прямо на Ютуби, в коментарі, в телеграми, в кого які там соцмережі були. Пробували писати, тоді нас зібралося щось, ледь 10 людей зібралося. Блін, я так і не зрозуміла, я щось десь пропустила, туди точно можна зайти. Ось, і ми цей зламаний телефон зібрали.
Climb first.
Після зламаного телефону ми ще продовжували запрошувати нових людей, десь знаходили нові канали, бачили, що от людина теж знімає. В принципі, запрошували. О, та, я ж казала, що можна. От і вирішили.
Hey, you're good. I should hire you.
I wasn't like this before.
It's fine. I wasn't born a smuggler either.
Щось впало в мене там.
You do what you must.
Ось, отак і, власне, і далі почали збирати цю спілку сімерів. Мені чимось ці люди на острові нагадують якихось фанатиків якогось культу. Так і є. Може, через те вікно малого перекинути? Ні-ні, я вже знайшла. Мені дуже сподобалась ваша колаборація по забудові Нью Кристал. Ой, та, це теж одна з... Це друга була колаборація, і мені теж вона дуже сподобалась. Мені ще попався готель, при тому, що я вчилася на готельно-ресторанному бізнесі. Це просто таке комбо було.
Let's see what's inside.
Я в шоці. О, гляньте, скільки всього знайшли. Не дарма я заморочилась. Ану, подивимося, може, я можу щось покращити собі.
Let's see what can be done.
А, розмріялася, нічого не можу покращити, що в мене мало всяких штук. Але все рівно ми дуже круто підзбиралися.
Так, окей. Давайте тоді підемо зараз сюди вверх. Я бачу тут доріжку. Тут вітряки якісь, там ще якийсь замок.
How? How can they grow so many flowers? Maybe that child of embers actually has some power over this island.
I would love to make flowers grow like that.
I would love to make gold grow like that.
<laughs> Хоч би золото стільки, кому що.
Gold doesn't smell good.
All right, you won.
Yes, thank you.
<laughs> Покрошити, ні, ні, покрошити не треба. Господи. Полишали тут свої гаджети. Так, тут закрито, ясно. Давайте ще до вітряків сходимо, теж цікаво.
Windmills! Can we go and look inside?
Why not? Let's try.
Tell me, why this fascination with windmills?
They look like giants with funny turning shield swords.
Boy, I just see bloody wheat grinders.
I know, Sophia.
Закрито.
I know.
Так, тут можна сховатися під низ, але я думаю, нам цього не потрібно. А, ми можемо пролізти під низ. Нема світла. Що ж, півгодини стріму і світло вирубили. Хто б сумнівався. Буду закінчувати тоді, бо не вийде, коротше. Продовжувати. Шкода. Але ми так класно поговорили, тому я ці півгодинки видаляти не буду. Дякую всім, що були зі мною, дякую за запитання. Всім па-па, гарного вечора і приходьте вечором на 100 дітей, 100 дітей буде. Па-па.